Доброго дня всім. Я тут в аеропорту. Е, Ми лечу зараз в Калгарі. Надіюсь, там щось я також зніму. О, хочу побачити там ці місця, де були гори, де Олімпіада колись була, а також і по, по, по цей, подивись, там велика українська церква є в даунтауні Калгарі. Хочу також туди зайти і подивитися, як там вони діла. О, але зараз я, я, звичайно, хочу розказати, подумати, щось поділитися своїми думками а, у цей про інтерв'ю Портнікова. О, я пані Латиніну знаю давно, знаю давно, я слідкую за її публікаціями. Значить, і публікації, це двісті кілометрів танків, танків в, в цьому у дві тисячі, значить, восьмому році про вторгнення в Грузію. Я рахую, що дуже блискавично було написано. Вона висказувалась також, що економіка Росії – це економіка друшлака. Щоб вона працювала, треба більше води заливати, ніж виливається через дірки. Вона також, значить, була в ті часи. Я її такого, вона публікувала в цих всіх онлайн-магазинах, і по цьому то я дивився, слідкував за нею. Але, значить, yes, і, значить, пані Латиніна, вона дуже такі речі говорила, які давно всі, просто вони не мають сенсу ніякого. Я не знаю, що з нею зробилося, але ці заїжджені всі фрази про братські народи, про там ще щось таке, яке, яке зараз загалом, як ні, навіть самими тупими вони не можуть захавати. Це незрозуміло. От, але що більше мені поразило, цей її імідж. Я розумію, що вона письменниця, вона наукову фантастику писала. Ну, фантастика таке собі гамно. Я, значить, пробував читати її книжки, бо така була бібліотека РУ, <laughs> а, чи Лібру, щось таке. Я, ну, це давно вже було, знову це ж було ще давно, двадцять років назад. То я там знаходив щось. І мені було так дивитися на нього, вона так, оця кофточка, такий гольф під шию, така якась бусина на шиї, так вдівалися, коли вчительки, коли ще я в інститут ходив. А це вже було <laughs> сорок років назад. Так що давно, ну, тобі ж вона, вона і прическа така назад, чи вона, певно, що в грошах вона не, не нуждається так. Видно, що Путін не багато, але якщо Путін своїм багато платить, чому тоді її не платить?
Вона якщо в опозиції, то чому вона дурню говорить? Оце це не зрозуміло, воно це не в'яжеться зовсім. От, і такі, да, як для імперця, її аргументи були дуже такі слабкі, якісь такі от дурноваті, значить, абсолютно дурноваті. От. Звичайно, <laughs> і дуже-дуже що. Але мені не зрозуміло, якщо вона в опозиції, то що то за опозиція така? І от з чим її їдять, як вона потрібна така опозиція? Якщо вона сама по собі, як індепендент, незалежний журналіст, то я б їй порадив заробляти гроші на чомусь іншому. <laughs> А якщо вона під Путіна працює, то чому в неї світерок такий слабий, так вона вдіта, як викладачка технікуму сорок років назад. О, ну, але це таке. Портніков, звичайно, молодець. Молодець, молодчин. Трошки він теж напутав. Шевченко не двадцять років сидів в солдатах, тільки десять. Так. Але двадцять, десять, десять, двадцять. Він трошки більше потримав Шевченка о, в цьому, в солдатах, чим він був на самому ділі. Але, звичайно, він там підірвав здоров'я. Він підірвав, він вернув, помер зовсім молодою людиною, сорок сім років, щось таке сорок сім років. І перед цим ще захистив титул академіка е, Петербурзької академії наук по гальваніки. Це ще говорить про те, що він не тільки був художник, він ще й знав і хімію, і прекрасно знав і метали, і багато. Ну, тема була його роботи, він по гальваніки, створення художніх образів методом гальваніки. От, і його підтримали багато, знаєш, комісія була дванадцять чоловік чи що, то вісім його підтримали. Він отримав титул академіка Петербурзької академії. Це говорить про його непересічну особистість, що це не тільки прекрасний художник був, там черга стояла, і він жив з того, щоб намалювати картини. Навіть в Оренбурзі, коли він був, то він всім дамам, які там були, дочкам е- мастистих губернаторів, воєначальників, які там були, малював їхніх жінок, їх. І ті портрети всі зараз, е- революції, це все. Може, десь в когось є якісь Шевченка роботи. Багато там працював в цьому. Ну, але кажуть, чого його перевели з Оренбурга солдатів в казацьке тесті, тому що кажуть, що він мав якийсь романчик з дочкою, з жінкою Оренбурзького е, генерала. <laughs> Отакий в нього був любов. То той розбій розпасіювався, що це таке цей солдат, то, то висланий. І він на бали ходить в, в відкриту, значить, і тут ще, <laughs> пробачаюсь, трахнув мою жінку, і він психнув і відправив його туди в морську крепость, туди на Каспій. От, і де він вже повністю привезли, що книжки в нього позабирали, зошити позабирали, знищили його поеми. О, значить, він шалапут був Тарас Григорович Шевченко. О, наш Шевченко, він, він міг женитися і на княжні, і на, і на, на кому хочеш. В нього в любовницях ходили і графині, і тоді це все. Він був прекрасний, він французький говорив, де він навчився, ніхто не знає. Ну, він душа товариства був такий завісник, як Тургенєв, каже, що був я на якомусь, значить, о вечері якійсь світському такому, значить, павільйоні чи салоні світському, там Тарас Шевченко був. Ну, на мене ніхто уваги не звертав, каже. А на цього, каже, <laughs> значить, малоросійського вискочку, каже, так, каже, там таланта ніякого я не бачив. Але, по-моєму, у нас таки люблять тих заключених. Народ любить, який в тюрмі сидів, зеків от заключених, і це тому, каже, йому приділяли увагу, а не мені. А, а, а ваша честі не було сказати, що може тому, що е, ти, ти порівнюючи з Тарасом Шевченком, пан Тургенєв просто ніхто. О, і просто ніхто. Якщо величина є там сто процентів, то ти можеш там п'ять процентів від нього, тому тебе уваги не звертали навіть в Санкт-Петербургі на салоні. Так само, як і Юлія Латиніна, вона цього не розуміє, бач, на жаль. Вона московська, ще мама журналістка була, і вона, як по номенклатурі, всі ці звання переходять від, від мами до дочки, від батьків до дітей і так далі. Але ж то другі часи вже. Треба самому щось головою варити, висувати якісь інновації. Видно, видно, для Юлії підходить Латиніна тільки Арестович. А хтось трошки порозумніший, з кращою освітою, то це навіть нема з ким говорити. Пан, пан Фейгін теж, видно, для Арестовича він не йде. Вони з Арестовичем в дуеті, вони щось варті. А бачу, він так і губу закачував, і очі опускав, і все. Вони ж теж московська російська опозиція. А, я, я, я завжди, я колись давно ще колись, років десять назад, я одні свої старі знайомі з інституту. Я їх порекомендував слухати Плотнікова, Портнікова, Віталія Портнікова, бо кажу, що це один із таких критиків і об'єктивних журналістів в Україні.
Так вона мені сказала: "О, це прохобот, це прохобот, ще тот прохобот, русскоязычный. Это прохобот і ще тот прохобот". Вона мені сказала, як ти помиляєшся, що ти маєш головою чайник включати і думати трошки нею, то ліпше слухай Портнікова. <clears throat> І він один із ліпших в Україні зараз аналітиків, журналістів і так далі. От. Молодчина. Ось я знімаю шляпу перед ним. Дякую.